Закон збереження та перетворення енергії. Один вид механічної енергії переходить в інший, потенціальна в кінетичну і навпаки. Тобто, якщо взяти якесь тіло на першому етапі, у нього буде кінетичне потенціальне, взяти через деякий проміжок часу, то сума кінетичної потенціальної буде однаковою. За умови відсутності сил опору та зовнішнього впливу. Бо якщо будуть сили, що чинитимуть опір, то енергія буде витрачатися на подолання цих сил. І вона буде зменшуватися, ця енергія, буде виконуватись робота, це його енергія. Ніхто не відбирає цю енергію і не додає. От можна записати, що повна енергія, а повна енергія – це сума кінетичної та потенціальної, для замкнутої системи тіл залишається постійною величиною. З цим розібралися. І от тепер сформулюємо закон збереження енергії. Що енергія не виникає і не зникає, вона лише переходить з одного виду в інший.